Ми спортсменки. А для спортсменів здорове харчування – це не просто вибір. Це стиль життя. Це традиція, яку ми зберігаємо з дитинства. Нас вчили не лише рахувати калорії, а й готувати з любов'ю. Наші мами – наші перші тренери зі здорового харчування. Ми знаємо, що харчування – це паливо для перемог. І чим натуральніше паливо, тим крутіший результат. Традиція – це не завжди щось старе і нудне. Це може бути весело, смачно і дуже сучасно. Ми не просто їмо здорово, ми й живемо здорово. І передаємо цю традицію далі. У свою команду, у свою родину, у своє майбутнє. Традиції здоров'я – наш головний трофей.